Друзі, останні формати відео, які ми записували, вам дуже сподобались, і ми вирішили продовжити цю тему. Сьогодні будемо тиснути на нашому пресі 50 тонн алюмінієву кухонну фольгу. Підготували ми для цього прес-форму, матрицю з внутрішнім діаметром 40 мм, з товщиною стінок по 10 мм. Нам дуже цікаво, що з цього у нас вийде. А ви як думаєте? Заходьте в коментарі, коментуйте, ставте лайки. Всередині в матриці в нас будуть дуже великі навантаження. Хотілося б, щоб з куска фольги в нас получився повноцінний злиток алюмінія. Продовжуємо збирати наш пиріг, зверху притискаємо прижимним поршнем. Матриця зроблена в нас таким чином, всередині йде конус, щоб було легше витягнути нашу заготовку зсередини і не пошкодити її. Дали майже максимальне навантаження на нашу матрицю 40 тонн. Зараз почнемо випресовувати наш злиток чи не злиток зсередини. Будемо використовувати автомобільну головку, так як наша заготовка спресувалась майже до кінця і немає захвату, щоб випресувати її.
Хтось розкатує злиток на фольгу, а ми навпаки. Щось у нас з цього вийшло, навіть є характерний звук. Заготовка получилась дуже тверда, ми її пробували пиляти напильником, шліфували болгаркою. Так що всім дякую за увагу, до зустрічі!